Всім привіт! Відео обзор наших підгортачів. Так, основою для них є ось така культиваторна лапа. Зізаду лапи у нас приварена ось такі вушка, ці сині. На нижній болт в лапі у нас прикручений ось такий угольник. Зверху е, цей угольник кріпиться на ось такий упор до самої лапи, щоб його не вигинало. Всередині у нас є завіси. Ось такі саморобні завіси, до яких кріпляться самі крила. На крилах у нас з угольника вирізані також такі вушка. Це все у нас діло регулюється кут, кут крилів при потребі на різному міжрядді. Так, саме між цими вушками ми ставимо ось таку дугу, два болта, між ними арматура. Ось так. При потребі ми можемо ці всі, ці всі крила, завіси, угольники знімаємо і маємо культиваторні лапи. Ставимо ззаду таку борону, і в нас це є культиватор. Ну, це все треба показати. Це все у нас є універсальна рамка, про яку ніяк не можу зняти відео. Так, зараз я вам ще покажу вид зізаду цих підгортачів. Ось так це все виглядає зізаду. Ось тут закріплено і там закріплено. Самий останній болт це є у нас саме вужче, самий перший у нас є саме ширше. Все, якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З нами ще буде багато чого цікавого.